Що відбувається? Вуу! Я вообще не вірю, що таке могло статись. Всім привіт, з вами SoyMilk. Сьогодні ми граємо в Call of Duty Warzone. Хочу вам швиденько нагадати, підписатися на канал, поставити лайки, прокоментувати. Мені буде дуже приємно за підтримку каналу. Що ж, не витрачаємо більше часу, і ми починаємо. Бум-бум! Call of Duty Ricochet — це точно не античіт, просто ні. Я бачу, як користуються люди читами, і це вообще, це ржака. О, нарешті, yes! Да, а мене нормально видно? Let's go. Поїхали, тиснемо сьогодні маленькі мапи. Yes! А куди ви? Ніхто нічого не позначив. Ми вообще ми команда чи ми не команда? То я злітаю сюди. О, сюди. Вау! Ще тут нікого немає, тут сама, самесенька. Оба! Я взяла собі новий дроп. Все ж таки. О, давайте візьмемо. А чо ні?
Additional target added while time remains.
Візьмемо місію. У мене сьогодні такий гарний настрій. Прям. Де наш чувачок? Давайте його, може, з вікна побачимо. Він на даху.
Well done.
Да? Ти там? Ну іди сюди. Ой. Що це в мене таке? Що відбувається? Вуу! Він сам кинув цю бомбу і сам не поняв, що сталося, і сам не поняв, де я.
Your squad mate's back on station.
Що таке?
Good work. Target down.
Лісьонок, тихо.
Marking the rest of them.
Не ти моя ціль. А мені треба ось цю байду змінити. Миколайчик!
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Так, а можна я не буду ховатися в туалеті?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Mark remaining operators from that squad.
Давайте швиденько, блін.
Hunt them down.
Миколай... Ні, це не Миколайчик, це піратик якийсь. Боже, я щось вообще всліпу.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Ще й таким гівном стріляю. Так, давайте отсюда вийдемо. Бо я вообще не поняла, ви бачили, я аж замовкла, бо я не поняла, що відбувається. Я була так сконцентрована на тому, що цей автомат дебільний в мене якнайшвидше перезарядив, що це жестяк. Що де? Я ще собі чутливість таку налаштувала дебільну, що я зараз як <laughs> буду цілювати, то я цілюю просто 100 років.
Enemy soldier incoming.
Я вообще щось задумалась, давайте візьмемо тут снайперку.
Да. Ну так вже краще. Бо нарешті я позбулася того, отого, блін, <laughs> гівна, ну це жестяк був. Це якісь муки були. Я не <laughs> Ржака. О, лоудаутік тут.
Loading fresh mag.
Enemy destroyed.
5 down.
Зацініть вообще мій новий дроп.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Ну як новий? Я вже намагалася стріляти кіло. І я щось тоді сказала, що мені не сподобалось. А потім... Блін, ну дивіться, яке класне.
Mark remaining operators from that squad. Well done.
Так, де ти? Я щось тебе чую. А потім я взяла в якійсь грі постріляти чимсь кіло, таким більш апгрейдованим нормально, і мені сподобалось, і я така, блін, треба брати.
Enemy soldier incoming.
Тому я даю шанс.
Confirmed. Location.
Ого! Та ви що? Ай-яй-яй, почекай, почекай!
Taking fire.
Squad mates back on station.
Switching mag.
Good work.
Так. Я договорила чи ні? Бо мене там збили з пантелику ті снайпери. Коротше, я потім взяла постріляти інше кіло, ну, іншого гравця, і воно мені так зайшло, воно таке класне.
You have reinforcements inbound.
Тому я думаю, що треба його дати йому шанс. Ми звідси вийдемо чи ні? Бо тут вообще щось починається мені не подобатись. О! І я вам скажу, я його нормально апгрейдувала, це кіло, і воно мені зараз заходить. Ви бачили, як воно вбиває? Вообще нормально.
Eyes on hostile Semtex.
Ой-ой-ой! Де хто? Ну,
Target
Loading fresh mag.
типу, претензій я не маю до нього вообще.
down. Marking the rest of them. Your squad mate is redeploying. Well done.
Давайте спробуємо походити з цією штукою. Ок.
The sale is active.
Ми тут низенечко пройдемося собі спокійненько кудись туди.
Buy station prices are adjusted.
Блін, я, мабуть, як той момент пролістаю там.
Enemy UAV overhead.
<laughs> Та я на початку бігала з цією фігньою, то я буду ржать.
Enemy advanced UAV overhead.
Ано, ми того...
Good kill.
А,
You not make 10.
Marking the rest of them.
він там, бідняжка...
Get
Switching mag.
Він там, бідняжка, лежав, його ніхто не міг добити.
Target down. Marking the rest of them. The UAV is online. Soldier incoming.
Що ж, ти куди? Ти
Got 10 squads active in the field.
гной просто. <laughs> Гной.
Back on the field.
You're getting another chance.
Ми, звичайно ж, туди вертаємося, бо мені потрібен
Enemy dropping into the AO.
мій дроп. Мені потрібні мої речі, вони там такі класні були.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
О, да.
Hostile UAV in the area.
О! А ні, є. Добре, є. А що це таке? А він забрав мою снайперку.
Яка ти паскуда? Яка ти просто... Віддавай мою снайперку, ти. Блін, ні, залиш мене в спокої.
Up now.
Да. Да! Є!
The overhead.
Ми помстилися і забрали нашу зброю.
You're in the last two. Now finish this. 3 squads left in the war zone. Stay alert.
Ось так це робиться, понятно? Це знову він.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
А ні, це не він, щось в нього забагато речей було, це не він.
Less than 5 were still standing.
Ух, яке місце хоча б не знаю. Нормальне чи таке собі? Чи фігня повна? А, це все? Це був кінець? Я взагалі не поняла приколу. В нас друге місце? Чи я щось пропустила? Ну, я визнаю, що я реально в нас друге місце було. <laughs> Я не слідкувала вообще щось. Я була дуже зайнята своїм новим дропом, тому я не слідкувала. А, і помсту я була зайнята. Тому я не слідкувала, які ми там по счоту залишились, але ми реально залишились другі по рахунку. Тому він так прям був такий снікі-бікі. А я просто лечу кудись. Добре, все. І граємо ще раз. Вообще, це місце неприємне, я тут не хочу бути.
Enemy advanced UAV is active. All squad mates are in the safe zone.
Switching mags. Their armor's gone.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Дякую за допомогу.
Get hunting.
Ну, тому дайте мені, може, цей грошенят скинемося.
Visual on buy station.
Алло. Алло.
Forget it. Right.
Kill confirmed. We've located the rest. Target down.
Loaded fresh mag.
Marking the rear. Watch the skies.
А знаєте що?
A deserter left the squad.
Their armor's gone.
We'll redeploy you faster to make up for it.
Ну і не треба мені, я зараз сама назбираю на дроп, якщо ви такі у нас тут.
Kill confirmed. We've located the rest of them.
Ой-ой-ой.
Adding armor. I'm under fire.
Секундочку, конечно.
Loadout Drop heading your way.
Adding armor.
Да, мені ще. Вообще, копійки мені залишились. А де ж знайти ці копійки? Да? Дайте мені. Yes! Все, погнали.
You're in the top 10.
А, всі полетіли прямо на мій дроп. Я так зрозуміла, що хтось тут теж хоче на дропік.
Switching mag.
Не так-то просто. Не так-то просто. О.
Good kill.
А нафіга? Я думала, в мене нож, а в мене не нож?
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
<gasps> Дивіться, який я дроп взяла. Да. Давайте на новий полетим, бо я так не хочу. Ану. Попадем чи ні? А. Та йо-моє.
Enemy destroyed.
Loading fresh mag.
Yes.
Use your tac map to hunt down the rest of them. The enemy lost track of you.
Скелетончик, bye-bye.
Good work down there.
О, ось. Все я правильно казала. Fuck you.
Got 10 squads active in the field.
10 kills and counting.
Target down, marking the rest of them.
Reloading.
Enemy destroyed. Kill confirmed. We've located the rest
Так, блін. Ви мене сюди в якийсь кут просто завели, що я не можу, блін, вийти з цього порочного, блін, кола.
to the AO. Fire sale active. Buy station price. Good kill.
О, все.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Тепер у нас є ножик.
Get hunting.
Ой-ой-ой-ой-ой. Привіт! <laughs> Миколайчик, зараз нас з тобою тут чікнуть. <laughs> Оба. І давайте, може, на кришу підемо, на дах отой.
They got me.
Enemy soldier incoming.
На дах.
Some of your squad is outside the safe zone.
Не вірю, що тут нікого немає.
Nowhere to run when I'm around.
Реально.
You're in the top 3. Don't let up now.
Топ-3? Коли? Коли? Я не знаю. І тут скоротили. Що тут за місія? О! Покажіть мені його.
Additional target added.
Блін, прикиньте, навіть маски немає.
The armor.
Ану. Чао, бамбіно.
Only two left.
І ще там один.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
І ще там один має бути. Ні? Оу!
30 EKIA.
Блін, давай його! Та... Да?
You're losing ground. Moving.
Але це ще один залишився? А, викупив! Давай, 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 давай. Блін, ну я так переживаю, як за себе. <laughs>
They got me.
Оце, короче, буде вообще. Отлично.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Супер, тільки, блін. Давай, давай, давай. Давай! Викупив його знову! <laughs> Ні! Капець. О, красава. Ще один.
Your squad mate eliminated the target.
Да, бо він його викупив теж.
War drop is inbound.
<laughs> Ви, нехай він мене теж викупить. То буде... О, ні.
You were one of five remaining.
Прикиньте, я вообще не вірю, що таке могло статись.
It's only a minor.
Ну це вообще... Він його ще пістолетом, мабуть, вбив. Ну якоюсь фігньою він його вбив, такою, типу, базовою. Ну він тут трошки ошибочку зробив, що він теж не почав викупляти. Блін. Я вже думала, що ми виграємо. Прям вообще, я була впевнена на 100%. Вони витягнули командною роботою, звісно, тут нічого не скажеш. Вони себе взаємно викупляли. Неприємненько. Друга гра і другий раз друге місце. Не підходить нам таке. В смислі нас тільки двоє? Блін, прикиньте, кікнулись решта. І у нас буде двійка просто.
Resurgence. Survive and your team can redeploy.
<laughs> Ну то давай співпрацювати.
Squad soldier.
Він полетів, ну я ж ще не позначила навіть куди.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
То куди, ну ладно.
UAV overhead. Precision airstrike ready for tasking.
О, боже, ви чули цю музичку? Мені тут прям заграли якийсь рок-концерт. Да, коротше, я вибрала, щоб в нас було кватро форматі, а вони кікнулись і нас залишилося двоє. Ну це вже несправедливо, але давайте, ну це буде вообще супер перемога. Це буде супер класно, якщо нам вдасться з моїм колегою, який щось не хотів зі мною співпрацювати, якщо нам вдасться зайняти перше місце, то це прям вообще, що я буду дуже задоволена. А що ти так тут?
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Щось він не наважився до мене підійти. Ну, то я сама до нього підійшла. Так. Томі. Томі щось не збирає
Your squad's in the safe zone.
грошенят забагато, то ми на нього не можемо розраховувати, ми можемо розраховувати на себе.
Gas is inbound. Enemy soldier incoming.
Loading fresh mag.
Good kill. Marking.
Так, наша посилочка. Давайте її сюди. Фігня випала з цієї посилочки. О! Yes!
Dropping into the AO.
Де воно? Де воно це? Прикиньте, в мене, блін, сокира.
Friendly loadout drops on the way.
Ану, іди сюди.
9 left. Keep the pressure on. Target down.
Хотіла його вбити сокирою. Не вийшло. Тако, знаєте, йому несподіванку зробить. Де Сентекс, а де ти?
Enemies are dropping into the area. Watch your skies. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Хто і навіщо?
Target down.
О, ось там наш колега. А ну, почекай, не ти. Ось там наш колега. То давайте так по двох сторонах будемо, то буде норм. Може, до нього підемо зараз. А чого б до нього і не піти, скажіть? Ну.
Enemy soldier incoming.
Distant enemy eliminated.
Де ти, де ти?
Safe zone.
А ти тут, ти до мене прийшов?
Gas is closing in.
Це так мило. Все, давай не розділятися. Ми <laughs> все-таки нас двоє, а їх всіх по чотири людинки.
We've got 10 squads.
Ану, де наш азіатик?
Reloading.
Давай швиденько. Да йо-моє. Та йо-моє!
Their armor's gone.
Marked remaining operators from that.
Ну, іноді буває, не попадаєш.
Enemy dropping into the AO.
Де ти?
Kill confirmed.
Хтось не розрахував і впав, ану.
Your squad is down. Stay alive to bring them back.
Швиденько.
Took out my 10th. Taking fire.
Your squad mate's back on station.
Блін.
Good work.
Loading fresh mag.
Давайте станемо трошки далі, він буде розраховувати, що ми.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
А де він? Він, мабуть, теж подумав такий: зміню я позицію. Я теж подумала, що я зміню позицію.
Enemy destroyed.
Kill confirmed.
Я, знаєте,
We've located the rest of them. Good kill.
я знаю, що мені треба трошки апгрейднути кар, щоб він в мене так не перезаряджав по 100 років, бо мене це починає бісить вже.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Get.
А ну, швиденько сюди.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Their armor's gone.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Угу, ок.
Marks remaining operators from that squad. Hunt them down. Your squad made it to the safe zone. Gas is moving. Target down.
I got 50.
Mo's done. Prices are back to normal.
Прикол такий, щоб зараза не прилізла сюди. Це по-перше. А по-друге, щоб сюди ніхто якийсь обстріл до нас не кинув. Це теж дуже важливо, да? Пам'ятаємо про це.
Kill confirmed.
Loading fresh mag. Their armor's gone.
Enemy dropping into the AO.
Скоріше, пліз, блін.
Resurgence has closed. No more second chances.
Фух!
Supply crates are restocked.
<laughs> Я обожнюю цей кар, але він мене починає бісить.
Advise you to load up now.
Що, де, куди ти дівся, вообще непонятно. А в смислі ти кікнувся теж?
They're losing ground. Move it.
Кошмар. Я не розумію, що вообще відбувається з людьми. Ви розумієте, що відбувається з людьми? Бо я ні. Так прикол в тому, що я могла тебе купити, якщо що, бо там тут магазинчик прям під рукою. Прям під рукою в прямому сенсі, ось тут магазинчик. Хто там бігає? В крисіку. В крисіка. Ну тоді треба нам дуже обережно.
You're in the top three. Don't let up now.
Reload. I'm under fire.
Hostile UAV in the area.
Блін!
You're in the last two. Now finish.
Я сказала, надо обережно, нафіга?
Three squads left in the war zone.
<laughs> Нафіга я це зробила?
Stay alert. They hit us hard that time. Dust yourself off, regroup, and get...
Да. Ну, мабуть, третє буде місце, чи яке там. Дякую, що мене не залишили в біді, друзяки. <laughs> Блін, дивіться, просто самотній вовк одна. <laughs> Один кілер в нас тут. Оно рожевий ніби летить зі мною. Опа, давайте вікно.
Enemy dropping into the
Є.
Adding armor.
AO.
Берем цю хрень, вона завжди нам попадається, як спеціально. О, прикол!
Down to 10. Win this thing.
Чао. Чао, бамбіно.
Their armor's gone.
Ну, типу, я вообще не здивована.
Mark remaining operators from that squad. Hunt.
Оба!
Enemy soldier incoming.
Ні одного разу не попав.
You have reinforcements inbound.
Ні одного.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Their armor's gone. Loading fresh mag.
Target down the rest of them.
Ну, ми тут, да, так в крисютьку трошки, в крисюнічку. Сюди збоку.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Ми тут по кутах ховаємося. Але у кожного своя тактика, правильно? Да. Не осуждаємо.
Their armor's gone. That's 5 in a row.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Хто де? Хто звідки?
Switching mags.
Давай! Ой!
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Боже, я думаю, його там розірвало.
Get
Я думаю, да. Блін, це знову ти?
target down.
Reload.
Marking the rest.
Their armor's gone.
Enemy destroyed.
Adding armor.
Ой, я хочу вам сказати, що нормально в нас цей. Автоматик в нас нормальний такий, да. Ой.
You've got a loadout drop inbound.
Sorry, sorry.
Kill confirmed.
Sorry, sorry.
Locating the rest.
Sorry, sorry, в нас немає патронів.
Last mag.
Ок, а ми в безпечному місці, я вам одразу скажу, що в нас все нормально. Оу! Аж сюди?
Loading fresh mag.
Аті. Де ти?
Good kill. Marking the rest of
Блін, класна
Switching mag.
that squad on your tac map.
зброя.
Get hunting.
Снайперка фігова. Снайперка дуже фігова. Ми взяли прямо якесь гівно повне. Але
Their armor's gone.
сам цей автомат вообще нормасний. Пора звідси валить, я думаю. О!
Confirmed.
Reloading.
Locate.
Ай, в нас же немає патрончиків. Добрий день.
Enemies are... Target down.
Tank shields inbound.
Marking the rest.
О, боже. Я навіть не намагаюся.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Давайте сюди перепригнемо, а тут немає нічого. Капець. Капець. Ну мені немає чим стріляти. Підемо на loadout. Ну давайте візьмемо вже це. Бо тут якісь патрони принаймні будуть. А ми туди вже не встигнемо. Капець.
Dropping into the AO.
Капець кошмар.
Their armor's I'm under fire.
Кошмарисько. А, давай!
Marks remaining operators from that squad. Your squad mate's back on station. Good work.
О, блін.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Кошмар.
Fire sale active. Buy station prices in the rest of that squad on your tac map.
Да, дайте мені, я вже не витримую просто з цим гівном в руках.
Get hunting. Enemy soldier.
О, все. Давай, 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 давай.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Ай-яй-яй. Я могла вже, блін, бігти кудись. Бо я чула, що він йде. Да.
Fire sale's over. Adjusted.
О, скільки там речей класних. Капець.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. You have reinforcements inbound.
Давай, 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 йди отсюда.
Adding armor.
Head to the safe zone. Gas is moving.
Switching mag.
5 squads still operational in the AO.
Йдемо отсюда, йдемо отсюда. Спокійно, спокійно, все нормально. Спокійно, спокійно, все нормально.
It's all on you. Stay alive so your squad can redeploy.
Ти що, сліпошарчик чи що?
Supply crates have been restocked. Load up.
Де ти, блін? Що це відбувається?
You're in the top three. Don't let up now.
Ай-яй-яй! То ми вдвох з ним.
Close.
Я знову не слідкую ось це, блін. <laughs> Скільки нас залишилось вообще? А, ні, в смислі п'яте місце. А, ну да, п'яте, щось вообще. Я не знаю, ці матчі в мене якісь такі швидкі. От просто в мене вони минають ніби за 5 хвилин. Ось такі швидкі матчі у нас сьогодні вийшли. Я не знаю, як воно так швидко пройшло, реально. Я заграла скільки? 4 матчі, а для мене матчі тривали, не знаю, по 5 хвилин ніби. Ходу кави перепила сьогодні чи що? <laughs> Коротше, на сьогодні це все. Дякую вам за перегляди, за лайки і за коментарі. І ми побачимося в наступному відео. А я вас цілую, міцно обіймаю. Пока-пока!